Одна із стратегій дівчинки, котру папа в дитинстві недолюблював, проявляв агресію, бив і так далі, є. Одна із частих стратегій дівчинки – це коли вона знаходить партнера, який м'якший за її батька значно, котрий е, навіть може бути нижче фінансово проявлений в соціумі і так далі, він більш м'який, вона вибирає його, і коли він їй дарує подарунки, якось піклується про неї, вона зчитує це як за должне. Вона навіть не може, хоча мозком розуміє, що треба подякувати, вона не може подякувати, бо в неї страх, що їй перестануть це давати. І насправді це образ батька на партнера, де а, батько повинен відмолити ці гріхи за те, що він мене бив і так далі. І це дуже часта історія, коли ми на партнера накладаємо образ важливих персон для нас з нашого фундаменту, з нашого дитинства. І це лише один із сценаріїв. Ще більше глибинних розборів, що звідки тягнеться, чому воно так працює.